Прикриваємо очі і занурюємося всередину себе. Слухаємо свої відчуття на рівні тіла, на рівні відчуттів за межами тіла. Ті емоції і образи. Відчуваємо наше священне коло, наше священне місце. Боги рідні, предки світлі з нами тут. І ми звідси вирушуємо до храму предків, свого родового храму предків. Ми піднімаємо голову і дивимося на сонечко наше, Дажбога, і декларуємо свої, йому свій намір, що ми йдемо до свого храму предків, щоб подіяти, взаємодіяти, почути, поспілкуватись, наповнити, згармонізувати. І бачимо, як промінчик сонечка опускається прямо до наших ніг. І ми внутрішнім образом, в нашому внутрішньому полі стаємо на цей промінчик, як на стежинку. І починаємо йти. Ми йдемо все далі і далі, вверх чи вниз, вліво чи вправо, лісами, полями, так чи інакше. Ми йдемо до свого родового будинку. І ось ми бачимо десь уже в далечині, а може й поблизу, наше родове помістя, наш родовий будинок, так як ми його бачимо, так як ми собі його зараз уявляємо, так як наша душа і безсвідомо нам його відкриває. Ми відкриваємо ворота, хвіртку, входимо всередину, бачимо будинок так, як ми його бачимо, в якому він стані, скільки поверхів, в якому стані дах, який він великий, з чого зроблений.
Але ми зараз йдемо в храм предків. І бачимо, стежинка повертає вліво біля нашого будинку. І ми повертаємо і йдемо до храму предків. І ось ви наближаєтесь до храму предків і бачите його так, як його бачите. Чи це окрема будівля, чи це в якомусь якійсь скалі храм. Побачте свій храм предків. Найдіть вхід в нього, куди ви можете зайти. Це ваш храм і ваших предків. І ось ви входите всередину храма. Темно там чи світло, ви починаєте придивлятись, роздивлятись. Можливо, запалюєте які огні в світлиці. І бачите велику-велику світлицю. Посередині стоїть довгий дубовий стіл, а по бокам лави. І в торці того стола дубового, як крісло трон. Це ваше крісло, це ваш трон. Ви нащадок свого, своїх родів, прийшли сьогодні в храм предків, усвідомлено подіяти, взаємодіяти, уславити, наповнити роди свої. Сядьте в це крісло. Відчуйте, як це вам бути зараз в голові стола. Той, який керує, заправляє в своєму роді. Прислухайтесь до тих відчуттів, до тої степені відповідальності, важливості і значимості. А тепер якби встаєте з свого крісла і руки в триглаві закликаєте своїх предків. Я закликаю предків родів своїх, батьківської, материнських. Прийдіть до мене в храм предків, тут і зараз. Можете назвати тих, кого знаєте, або просто загалом, що прийшли всі, всіх часів, всіх поколінь. І ви бачите, як в кінці зали двоє дверей, справа і зліва. І починають відкриватись, і звідтам йдуть такою довгою чередою душі предків.
Всіх часів, всіх поколінь. І вони починають розсаджувати за тим столом на тих лавах. Хтось стоїть, хтось сидить. І предків так багато, що не всім місця вистачає. І та череда тягнеться аж туди далі. Через двері. І от ви знов сидите на своєму кріслі. Берете за руки з правої і лівої тих предків, які біля вас. Відкриваєте своє серце. Відчуваєте силу Сварога, силу Дажбога, силу Велеса, яка в Трояні поєднана. І починаєте наповнювати своїх предків, роди свої. Від ближнього до дальнього, від дальнього ще дальше. Засвічуєте, посилаєте любов, силу, матінку живу. Засвічується вся череда ваших поколінь, родів, аж туди, де двері не закриваються. І йде далі до праотців, праматерів родів ваших, до спасів світлих трисвітлих, аж до Сварога і Лади. Відчуйте ту мить, коли цей всесвіт утворився, і Сварог і Лада утворили цей великий всесвіт і прикликали душі для цієї великої ігри. Від того моменту початку і до теперішнього часу, де є ви. І на видосі ви наповнюєте свої роди аж до Сварога і Лади, а на видосі вбираєте, і також через всі покоління, через всі роди, через всі предків вдихаєте в себе. Подихайте, побудьте в тому стані. Відчуйте, які процеси йдуть. Очищення, наповнення, зцілення. Дайте можливість проявитися тим образом і відбутися, наповнити силою Трояновою кожного і всіх.
Відчуйте якісь посили, послання. Можливо, вам щось хочеться сказати комусь і десь. Ви можете повзаємодіяти зараз. Запитати то, що вас цікавить, то, що необхідне. Або почути те, що вони хочуть вам сказати. А тепер прислухайтесь до себе, утримуючи цей єдиний образ, це дихання, вдох-видох, наповнення, дія, взаємодія з вашими родами. Прислухайтесь до себе. Хто ви, що ви тут, в явному світі? Чим займаєтесь? Що робите? А що маєте робити? Що необхідно вам для того, щоб це робити? Виконувати своє значення, бути чоловіком, жінкою, донькою, сином, батьком і матір'ю, дружиною і кохан, і коханим. Яке призначення ваше для вас особисто, для вашої сім'ї, для вашого роду? Задайте питання вашим предкам, вашим родам, щоб дали вам можливість побачити те, чого ви не бачите, щоб дали вам можливість почути те, чого ви не чуєте, щоб дали можливість усвідомити те, чого не можете збагнути. На що вам звернути увагу? Що вам необхідно зараз для сповнення свого призначення, особистого, сімейного, родового? Може, хтось побачить, як передаються якісь символи, дари, предмети. Може, хтось почує ту чи іншу думку, посил. І все, що вам не передали, все, що вам не сказали, ви приймаєте і вкладаєте собі в духовне серце.
Якщо є ще якась потреба, можете поспілкуватись, задати уточнюючі питання або питання на інший характер вашої потреби в цьому житті. Ви просто для себе запам'ятовуєте, відмічаєте все, що відбувається, ті зміни, як розгортаються ситуації. Дозволяєте бути всьому, що є. А зараз ви дякуєте своїм предкам, своїм родам і говорите, що вам вже час іти. І це є то місце, де ви можете завжди збиратись. Місце, про яке знають ваші предки і ви. Вхід і дозвіл мають тільки ваші предки і ви. Ви стаєте, низько кланяєтесь, і вони починають потрохи виходити через ті двері, які війшли. Двері закриваються. І ось ви знову в храмі самі. Подивіться, що змінилось в вашому храмі. Щось появилось, прибавилось. Відслідкуйте, що змінилось у вас, в ваших відчуттях, відношеннях, в вашому стані. І ми починаємо виходити з храму, закриваємо двері. Якщо є ключ, то на ключ, ключ у вас. І ми йдемо по тій самій стежині, по якій прийшли, біля нашого родового помістя, будинку. Виходимо за межі, йдемо по стежині. І знову вертаємося в наше священне місце, звідки починалась наша подорож.
Відчуваємо наше коло, відчуваємо себе. І на глибокому вдосі втягуємо і наповнюємо своє тіло всім тими змінами, всім тим, що відбулось в духовному плані, щоб воно максимально ефективно і якісно проявилось в вашому житті. Дякуємо Троянові, батьку SvaRod, батьку Дажбогу, батьку Велесу, всім предкам світлим трисвітлим у всіх світах. Робимо глибокий вдох ще, з видохом потягуємось, напружуємо тіло тут і тепер.